Ну і е, щодо е, столиці, попередньо відомо про два житлові е, будинки Печерська. Е, це повідомлення від е, Віталія Кличка. Е, медики-рятувальники працюють на місці. Четверо, чотири ракети збито силами П П О в Києві. Також е, працює П П О над Київщиною, Чернігівщиною, Житомирщиною, Вінниччиною, Миколаївщиною. І також додам, що голови Черкаської і Полтавської обласних військових адміністрацій повідомили про те, що були прольоти над цими областями і закликають всіх мешканців бути в укриттях і не нехтувати безпекою.
Так. І далі інформація від заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенко. Є відео влучання в житлові будинки. Зараз можемо подивитися. Ще раз зазначаю, що це відео від Кирила Тимошенка. Це Офіс президента. Де це відбувається, ми зараз не кажемо. Знаємо, що, от самі бачите, виїхали на місце, виїхала наша знімальна група. Там вже працюють медики і рятувальні служби. Отже, за те, що Росія втратила, як вона собі вважає, втратила Херсон, вона вирішила тероризувати, як завжди, житлові об'єкти. Ще повідомляється про збиття крилатої ракети над Київщиною, яка мала вразити об'єкт інфраструктури у Києві, але П П О спрацювало влучно і ракета не долетіла до цілі. Але от в житлові будинки, до речі, повідомляється, що це, можливо, не сама ракета, а уламки від ракети потрапили в житловий будинок. І є пожежа, яку зараз цю пожежу локалізують, на місці працюють медики та рятувальники.